На наших заводах ВІПЦЕМ ми виготовляємо високоякісний цемент марок чотириста і п'ятсот. Також на наших заводах виготовляються спеціальні марки цементів, такі як сульфатостійкі і тампонажні. Саме правильний вибір цементу забезпечує довговічність і стійкість конструкції. Про пальові фундаменти можна говорити довго. Їх використовують там, де потрібно забезпечити максимальну стійкість конструкції при наявності слабких ґрунтів із високим рівнем ґрунтових вод. Там, де звичайний фундамент не забезпечив би необхідної стійкості або був би нерентабельним, застосовують саме пальові фундаменти. Пальові фундаменти – це завжди виклик, тому що ґрунтові води можуть залягати на будь-якій глибині. Неправильний вибір цементу в даному випадку може призвести до серйозних проблем з конструкцією. Наприклад, буває так, що після заливки бетону через хвилин п'ятнадцять-двадцять на поверхні починає бити гейзер. Це говорить про те, що цемент не встиг достатньо схопитися, і вода, що проходить крізь тіло бетону, починає руйнувати його структуру. Для таких випадків ми рекомендуємо цемент марки п'ятсот, наприклад, це П Ц два Х п'ятсот Р М або Ц М два А С сорок два і п'ять. Він швидко набирає міцність і забезпечує стійкість конструкції. А якщо потрібно працювати з довшим часом схоплювання, щоб акуратно занурити каркас, ми рекомендуємо цементи марок чотириста. Він дозволяє контролювати процес та запобігти творенню браку. Найбільш поширеним типом пальових фундаментів є буроін'єкційні палі. В землі буриться отвір глибиною дев'ятнадцять-двадцять метрів, заливається бетонна суміш і вже в бетонну суміш занурюється арматурний каркас. Важливо пам'ятати, що якщо в бетонній суміші присутня недостатня кількість розчинової частини, то каркас може й не сісти до кінця в проєктну відмітку. Це призводить до утворення браку, втрату грошей, часу, а цього, як ви знаєте, ніхто не любить. Оскільки більша частина даної конструкції знаходиться під землею, то і догляд за цим бетоном зводиться до мінімуму. Єдине, що рекомендується, це накривати ті частини, які виступають над, виступають над поверхнею землі, та слідкувати за тим, щоб свіжо виготовлені палі не були засиплені ґрунтом під час переміщення важкої техніки. Якщо ми говоримо про будівництво в холодний період року, то тут слід слідкувати за набором міцності бетону в конструкції. Так, наприклад, якщо ви будете виготовляти палю поряд з свіжо виготовленою палею, бетон в якій ще не набрав достатньої міцності, ви можете пошкодити цю палю за рахунок вібрації при бурінні ґрунта.
По-перше, слід визначитися, що ви будете робити, як і де ви будете це робити, вивчити ті умови, в яких буде працювати конструкція. Тобто, де у вас проходять ґрунтові води, якого характеру ці ґрунтові води, яка кількість агресивних включень в цих водах. І від цього вже відштовхуватись, який саме цемент застосовувати. Вибір правильного цементу та дотримання технологічних вимог забезпечують вам довговічність ваших конструкцій.